Да.
Так.
Бем.
Бем.
Да. А що?
І шо? Подкаст!
Подкаст!
<laughs>
<laughs> І яку ми зараз оберемо тему? Першу чи другу? Другу чи першу?
Першу.
Першу, це криза.
Першу. Так.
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 Сьогодні ми хочемо поговорити з вами про кризу із двох точок зору. З точки зору мене як йога-вчителя та з точки зору...
Та з точки зору коучингу, бо я лайф-коуч, я про це говорю.
Так, хто з нас почне?
Ну, давай ти почнеш.
Я почну.
Так.
Знову я.
Так.
<laughs> Добре. У мене така, знаєте, вийшла асоціація, що криза у нас завжди асоціюється з чимось таким негативним, да? Тобто, що ми взагалі розуміємо під словом криза?
Я часто чую, криза в стосунках, це коли все погано, зараз будемо розлучатися.
Криза в країні. <laughs> Постійно.
Економічна криза в світі постійна, криза постачання. Не знаю, до чого це зараз було.
Хай буде.
Коротше, погано, все погано.
Да, тобто це якийсь такий негативний підтекст вона несе, і ми звикли до того, що криза – це якийсь застій, мабуть, коротше, негативна якась ситуація. Але з йогічної точки зору ми звикли дивитися на кризу трошки з іншого боку. Тобто криза – це не те, де треба нам зупинитися і потопати в тих емоціях, наприклад, в тому, що взагалі відбувається. А криза – це у нас такий етап, коли треба заповільнитися і подивитися в глибину взагалі цього стану, в глибину цього слова, в глибину себе, для того, щоб відштовхнутися від дна і піти далі.
Клас.
Да.
Мені дуже подобається така думка, такий погляд.
Тобто, йогічна. Це насправді моя була точка зору, але я така сьогодні ще з чатиком GPT теж поспілкувалася, погуглила, щоб не відійти від теми, щоб не говорити чогось зайвого. І я така, о, прикольно, так я нічого, в принципі, такого лівого, те, що не від мене, і не скажу. Бо так, це і є моя точка зору.
Ну, ми ж тут обмінюємося нашими точками зору, власне.
Да.
А з точки зору коучингу, криза – це, ну, як так сказати, хороша річ.
Угу.
Тому що криза показує, що система, в якій ми знаходимось, на зараз вже не життєздатна. Це може бути система там стосунків, це може бути наша робота, це може бути навіть система наших переконань.
Угу.
Вона побудувалася свого часу, вона існувала і нам слугувала, але зараз вона вже своє віджила, і треба або її змінити і продовжувати жити в цій системі, але оновленій, або від неї відмовитись. Тому криза, наприклад, в стосунках закінчується або покращенням стосунків, або розлученням.
Розсередження, да.
Можна пояснити на прикладі дитини, бо я <laughs> зіштовхувалася з кризами. В дітей, наприклад, кажуть там про кризу 1 року, про кризу 2 років, трьох.
Трьох, да. Це я чула теж.
Так, криза 3 років настає, коли дитина вже навчилася сама ходити, сама говорити, вона хоче вчитися жити далі, вона хоче робити вже сама, сама все сама.
<laughs>
Але чомусь оточуючи, вважають, що це бебі, хочуть тримати її на ручках і завжди все робити за неї, тому дитина обурюється через це. Вона хоче робити сама, а їй не дають. І тому, власне, криза настає, коли ми розуміємо, що так, як було, вже не можна, а по-іншому нам треба перебудуватися і навчитися.
Ми ще не вміємо, да.
Ми ще не вміємо. Так.
Слухай, класно, да, класний приклад на рахунок дитини.
Дякую.
Да.
Тож, з кризою до мене часто приходять люди. З кризою в стосунках, криза у роботі, часта тема. Мені остохренізділа вже ця робота. Я не знаю, куди я хочу далі. І в коучингу ми зазвичай зупиняємось, як в йозі, ми сповільнимось, думаємо, куди ми хочемо, що ми будемо робити з цим станом саме зараз, як ми хочемо взагалі, щоб було. І от коли ми зрозуміли, як ми хочемо, щоб було, ми можемо думати потроху, як є зараз, як йти від того, що є зараз, до того, що як ми хочемо.
Слухай, класно, мені здається, що ці, ну, наші течії зараз дуже схожі. От в цьому питанні прям дуже-дуже, бо от я собі теж виписала про кризу, наприклад, моя криза, там перехід на новий етап, да?
Так, в цьому питанні.
Тобто після кожної кризи у нас завжди йде перехід на новий етап. Ну, або не перехід, <laughs> бо все завершується.
Так.
Тому це, коли у вас криза, то це такий класний прояв того, що, да, за чорною полосою йде біла та попка зебри. <laughs> Або пішохідний перехід, що завжди йде біла полоса, тому не треба зосереджуватись на цьому негативі, а можна просто зосередитись, заспокоїтися, прийняти перше за все це, і за негативом завжди йде позитив.
Да. Треба важкий момент цей прожити. От ти сказала про чорну смугу і про білу, а мені згадалася пісня групи «Фльор», це українська група, хоча вони довго співали російською, так.
Я знаю таке.
І в них була пісня «Велике ніщо», і там казалося, що навпаки, між поганим і хорошим є період, коли є велике ніщо. І там порожнеча, і там мрак, і це треба просто прожити крок за кроком, день за днем, а потім потроху зверне на краще.
Ну що?
І тут я з Мариною згодна, з групою «Фльор» теж треба проживати.
У мене група Фльор, це, звісно, така вставочка буде, асоціація «Она плавает малине».
<laughs> Верніть мені мій 2007.
Не знаю, якийсь там, да.
Так.
Да. Поїхали далі. І ми з йогічної точки зору можемо розподілити кризу на три рівні. Тобто перший рівень – це фізичний рівень, це втома, психосоматика, це те, як наше тіло реагує взагалі на цю кризу. Тобто людина хворіє, да? Зараз багато вже хто пішли в те, що признають дійсно психосоматику, що те, що відбувається навколо нас, дійсно впливає на наше тіло, і ваші, наприклад, хронічні якісь хвороби чи ще щось, що це дійсно пов'язано з кукушечкою нашою. Другий – це емоційна криза, це депресія, тривога. І йога пов'язує цей рівень із блокуванням енергій в сердечному центрі в анахаті, тобто для того, щоб почати, да, виходити із цього такого стану, з кризового, ви можете почати працювати через йогічний спосіб з розкриття енергій в четвертій чакрі. І також духовна криза. Це криза, коли ви втрачаєте взагалі якийсь сенс, якусь віру, і тоді у вас втрачається сенс взагалі всього вашого життя, бо ви не знаєте взагалі, чому ви прокидаєтеся зранку. Це не обов'язково може пов'язано бути з якоюсь вірою, з релігією, але ми всі в щось віримо, навіть якщо ви не вірите там в якогось Бога, можете вірити в макаронного Бога. <laughs>
Це якась вже втрата сенсу життя глобального.
Да, втрата сенсу життя. І тут я писала собі конспект і написала приклад про хижину. Да? Є чудова книга «Хижина» або фільм, де головний герой, не пам'ятаю, по-моєму, він втратив дитину, не пам'ятаєш?
Я не знаю.
Не знаєш? О, клас! І виходить, і він зустрічається з Богом, і він втратив сенс всього свого життя, тобто у нього точно життєва криза, там вже пішла на всіх рівнях, і він зустрічається з Богом, шукає хоч якийсь сенс свого перебування на цій планеті. От. Якщо ви не дивилися, подивіться. До речі, я теж передивлюся, бо накидала конспект сьогодні зранку і не встигла передивитися.
О, хорошо.
Да.
На рівні просунутого користувача, що те, що нас оточує, викликає в нас емоції.
Угу.
Емоція, якщо ми її не проживаємо, вона залишається в нашому тілі. Ну, бо емоція викликає імпульс, якщо там ти сердишся, хочеться кричати, хочеться бити. Якщо ми собі не дозволяємо сердитися, це бажання, цей імпульс, він залишається десь в тілі. І через це в довгостроковій перспективі виникають дійсно хронічні хвороби, ну, це правда. От. Щодо пошуку сенсів, щодо втрати глибинного сенсу, це теж в коучингу можна робити. Але це робота важка і часто неприємна, бо людям боляче визнавати, що от те, в що вони вірили завжди, вже не працює для них, вони вже не вірять в це. Але це нормально, ми, якби, якщо ми ніколи не змінюємо своє життя і свої переконання, і своє оточення, то ми застрягаємо десь там.
На дні, да?
На дні.
Уже на віджитих якихось етапах.
Так. О, я ще, до речі, маю запитання. Воно в мене спонтанно народилося.
Угу.
Буває таке, що людина доходить до якоїсь кризи, до кризового стану, наприклад, в професії.
Угу.
Вона розуміє, що я вже не можу бути тут, в цій сфері, я хочу вже інше кудись.
Угу.
Але щось стається, і вона повертається в цю сферу, чи то там їй дають кращі умови, чи то інший колектив, щось змінюється, вона переходить на інший рівень, але в цій же професії, але знову і знову вона повертається до цього.
Угу. Угу.
З точки зору йоги, якогось езотеричного знання, є щось таке?
Угу.
Як це можна пояснити?
Ну, це більш, мені здається, питання до психолога таке, тому що йога, вона більш, да, от я зараз дивлюся, допомога, це перше, це прийняття, да, завжди при кризі, тобто прийняття свого стану, прийняття ситуації, прийняття тієї позиції, де ти і хто ти зараз. Да, потім ми йдемо в усвідомлення того, <clears throat> що прийшла жопка і треба з цим щось робити. Да? І йога дає тільки такі інструменти, тобто вона не дає такого глибинного пояснення оцих процесів. Тобто ми можемо робити медитацію для того, щоб, наприклад, для розкриття сердечного центру, для розкриття маніпури, да? Маніпура – це наше проявлення у світі, для вішудхи – це наше заявлення у світ. Тобто через енергію ми можемо працювати, і тоді, куди нас направить наша енергія. Можливо, у людини було <clears throat> вигорання. Вчора прочитала таку класну фразу: якщо у вас не було вигорання, то ви і не горіли.
Так, справедливо.
Так що, да, і йога працює саме от через Такі, мені здається, більш енергетичні аспекти, мабуть, так сказати, да? Через асани, через тіло, тобто ми даємо можливість своєму тілу згадати, відчути тишу без цього шуму навколо, і відчути насправді своє я і свій внутрішній голос, який приведе нас до того, де ми дійсно хочемо бути. Бо дуже часто ми за шумом навколишнього світу, там, а та подружка мені сказала те-то, а та подружка мені сказала те-то, а та те-то, а ті отак от, а ці отак от. І ти вже картаєш себе, рвешся туди, сюди, сюди, туди, і ти така, і від той почула декілька негативного, і ти така, блін, і я така. І від той почула щось інше негативне, і ти така, а, блін, і я така. І все. Ви втратили своє розуміння, де ви дійсно зараз, може у вас і було якесь своє негативне там ставлення до цієї роботи, але у вас інша ситуація. Наприклад, у мене була така ситуація, да, що я повернулася там в те ж саме місце, наше улюблене.
Саме так?
<laughs> Да. Але в мене були свої причини. І я спочатку придумала собі одну ідею, але придумала. Я не звернулася до тіла. Я придумала своїм розумом. І от йога вчить відключати оцей розум, цю тривожність і дійсно прислухатися до внутрішнього себе. Не знаю, наскільки відповіла на твоє запитання. Так.
Слухай, от хороша думка, що повертатися до внутрішнього себе і відключатися від шуму навколишнього світу. Бо в нас зараз такий світ шумний, і в плані, що там ми чуємо думки інших людей, які, ну, не про нас часто, це про них. І плюс соцмережі, ми маємо миттєвий доступ, і люди мають доступ до нас через всякі месенджери, все.
Угу. Угу.
І для ментального здоров'я прям дуже цінно інколи вміти відключатися від усього, там, чи піти на прогулянку без телефона, без подкасту в вухах. Я так не можу. Чи зайнятися йогою, чи просто сісти, почитати книжку, без все прибрати, сісти, почитати. Тож це дійсно цінно. І ще дуже класна думка, що от ми починаємо собі придумувати якісь причини, не дослухаючись до тіла.
Угу.
Знов таки, я не можу сказати в коучингу, що ми прям сильно орієнтуємось на тіло, але ми орієнтуємось на наші відчуття.
Угу. Угу.
І я завжди клієнтів прошу відповідати чесно, бути чесними із собою.
Дуже часто вони навіть не можуть признати цю правоту.
Так.
І ми дуже, дуже добре вміємо обманювати себе. І дуже довго, на жаль, і багато чого існує, чого не мало б існувати, просто через те, що ми продовжуємо обманювати себе.
Себе, да. Угу. Да. Я, знаєш, ти кажеш, не можу там заглушити цей шум. Я іноді, коли я перестаю медитувати, я сідаю читати книгу, <laughs> я можу 5 разів перечитати одну саму сторінку <laughs> і все одно не понять, про що воно, бо у мене там просто рій думок. І я порівнюю, наприклад, себе, як я в школі була.
Мгм.
Тоді був, да, якийсь там Siemens A55, тоді був чат Бодрнет, де ми всі сиділи, просто там знайомилися, спілкувалися. Ну, тоді це забирало там в основному час. Але так, ми не сиділи в лептопах, телевізорі, там в усьому.
Так.
І наскільки я тоді просто перечитувала, наверно, не знаю, ну, дитячу бібліотеку я всю перечитала, це точно, все фентезі, фантастику теж. І тоді я отак просто брала книжку, я там скільки, 700-800 сторінок Гаррі Поттера за 5 днів. Зараз я читала «Атлант розправив плечі» <laughs> 2 тижні, 2-3 майже тижні.
Мгм.
Просто там теж 900 сторінок, але для мене навіть ці 2 тижні були досягненням, бо реально ти іноді не можеш сконцентруватися.
Так.
І от йога, да, засоби йоги, медитація, такі як медитація, пранаями, асани. Ти коли от приходиш на килимок, то я кажу, коли я бачу, що там хтось, знаєте, <laughs> ти йому кажеш, там робимо там дих, там, надо почесатися, надо, <laughs> от ми налаштування робимо, там кофту поправити, надо носок одіть, надо ще щось, зуби поковирятися, це сидить, просто шило в жопі.
Мгм.
І я кажу, ми зараз даємо на годинку себе і своє тіло килимку. Ми більше ні про що не думаємо. І спочатку люди не розуміють навіть, що таке здатися килимку. І це дуже класна навичка от для мене.
Так.
Тому да.
Ну, ми одразу думаємо, от зараз щось буде, раптом мені там хтось напише, там по роботі, туди-сюди. Хоча по факту, насправді, зазвичай за годину нічого не трапиться.
Не станеться.
Нічого. Або якщо це твій неробочий час, то ти навіть не змушений, ніхто тебе не змушує відповідати на ці питання.
Знаєш, яку класну штуку я зробила? Я відключила повідомлення, увідомлення, як notification, коротше, в Інстаграмі.
Так.
Тобто мені не приходять, да, мені не приходять ці бжик-бжик-бжик-бжик, я повністю відключила, навіть якщо мені присилають повідомлення, я заходжу туди тільки тоді, коли я заходжу.
Оповіщення. Угу.
Але все одно часто заходжу, да, але це зменшує все-таки тикання, да, використання телефону.
Так, просто безкорисно, без нічого.
А ще раніше я так робила. Раніше я взагалі проводила, у мене був день без інтернету, я відключала.
Мгм.
На жаль, зараз я так не можу собі дозволити в нинішній ситуації. Я завжди слідкую там за новинами, за <laughs> хто літає над моїм домом, що там твориться.
Ага.
Але, ну, окей, я не пропоную робити дні без інтернету, але раніше я практикувала, я відключала інтернет, коли я не користувалася. Я там раз в годину хоп, включила, подивилася, виключила інтернет, закрила, щоб не було цього, знаєте, дійсно тривожності. Тільки десь бжикнуло, а там оповіщення, наприклад, менструація через 5 днів, а ти вже о, надо подивитися, надо подивитися. Тобто якусь тривожність, ну, тривожність є все-таки, да?
Так.
А ми не відслідковуємо її. Класно. Якась це не йогічна, звісно, практика. <laughs> Порада від мене, да.
Ну, але все одно це відключення від світу.
Да. Ну, я можу підвести підсумок зі своєї сторони, да? Все ж таки, йога з йогічної точки зору, криза – це не саме дно, а криза – це дно, від якого варто відштовхнутися. І йога вчить бачити в ній сенс, і кожен такий період приймати як трансформуючий період, який виведе вас на новий етап життя. Тобто, да, ми йдемо по спіралі, і це якась криза, вона виведе вас на кращий виток, на новий рівень. І тому я раджу вам сприймати її все-таки позитивно і з таким, да, з підйомом, з хорошою енергією, без негативу.
З точки зору коучингу, в принципі, у нас сходиться з точки зору йоги. Криза – це період, коли стара система віджила своє, і треба будувати нову, або від неї просто відмовитися. Теж так само от можна сказати, що це дно, від якого треба відштовхнутися, але цей період треба прожити, треба дозволити собі подумати, як ми хочемо, подумати, для чого ми в цій точці зараз опинилися, і потім вже рухатись далі.
Угу. Тобто у вас теж такий філософський підхід.
Так?
Да, класно, ми зійшлися. <laughs> Крати, хом'яки, крати, хом'яки.
Ура! Там які...
І на цьому ми завершуємо наш цей ефір. Зустрінемось в новому. Пока.